Двері я закрила.
Так. Добр, добрий день, шановні колеги. Сьогодні у нас відбувається засідання комісії з питань місцевого самоврядування, регламенту, депутатської етики, законності та право- та правопорядку Близнюківської селищної ради. У нас із присутні на засіданні комісії чотири депутата із п'яти. Журба Олександр Леонтьович відсутній. Я інформую, що для роботи комісії у нас є, є кворум і пропоную перейти до розгляду черги денної. Шановні члени комісії, ви ознайомлені із порядком денним?
Так.
Так. Заперечень до порядку денного немає? Тоді переходимо до розгляду черги денної. Перше питання у нас на черзі денної стоїть про затвердження статуту комунального закладу Центр надання культурних послуг Близнюківської селищної ради в новій редакції. По даному питанню нас проінформує Ганна Мургулія, інженер з охорони праці комунального закладу Центр надання культурних послуг. Будь ласка.
Дякую. Центр надання культурних послуг е, прохає змінити юридичну адресу закладу в частині селище міського типу Близнюки на селище Близнюки. Е, Більше змін в статуті ми не передбачаємо, тому просимо затвердити статут в новій редакції.
Шановні колеги, є запитання до доповідача?
Ні, немає.
Не, немає. Всім запитання зрозуміло. Якщо питань немає, ніхто нічого не хоче доповнити, тоді переходимо до голосування. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб схвалити проект рішення та винести його дане питання на розгляд нашої сімдесят першої сесії Близнюківської селищної ради. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про затвердження статуту Близнюківської селищної територіальної громади. По даному питанню нас інформує заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів Оля Володимирівна Павлюченко. Якщо біжите, то да, я думаю, не заперечуєте ж?
Да? Дякую.
Не.
Ні.
Дякую.
Да.
Шановні депутати, статут Близнюківської селищної територіальної громади має вищу юридичну силу над всіми нормативними актами ради і селищного голови. Він створений для врахування історичних, національно-культурних, соціально-економічних особливостей нашої громади. Статут розроблявся робочою групою. Після розроблення проект статуту обговорювався з громадськістю, проводилися консультації з громадськістю, і тридцятого числа листопада були громадські слухання, де громадяни підтримали проект статуту. Туди були внесені всі зміни. Зміни е, ініціювалися і Радою В П О і Радою безбар'єрності, також громадськими організаціями, молодіжною громадською організацією і громадською організацією «Базис». Основними такими е, інноваціями є те, що молодь може брати участь в розвитку місцевого самоврядування з чотирнадцяти років, і також вимушено переміщені особи, які зареєстровані на нашій території. В статуті обговорені всі інструменти участі громадськості в е, прийнятті рішень органів місцевого самоврядування, а також методи контролю над органами місцевого самоврядування, головою, виконавчими органами зі сторони громадян, жителів. Тому прошу, що якщо немає ніяких питань, <laughs> то тоді ваша, ваша черга.
Ну, мені цікаво таке особисте питання.
Будь ласка, питання.
Оцей статут, е, він у нас е, в нашій територіальній громаді самий перший, чи по Харківській області десь он вже є громади, які прийняли цей статут? Просто цікаво для статистики.
Є громади, статут приймається з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Він внес, ну, те, що повинен бути статут, внесено в закон місцевого самоврядування, але не зобов'язувало орган місцевого самоврядування такий статут прийняти. Почалося все з великих обласних центрів, кожен обласний центр має статут, а малі громади вже стали пізніше приєднуватися до цієї ініціативи. Тому є громади, ну я не можу зараз сказати скільки, ну статути вже приймаються і досить давно. Чому ми не приймали статут раніше? Він був, но селища Близнюки. Тепер, так як ми об'єднились, дійшла черга й до того, щоб статут прийняти іменно всієї об'єднаної територіальної громади.
Коли було обговорювання цього статуту, з кожного старостата були присутні, було враховано ті питання, які вони виносили.
Так, е, да, звісно.
Так? Бо я там продивилася трошки.
Да. У нас, у нас були консультації.
Ну, швиденько, можливо, не все воно було в записі.
Ну, зараз тепер уже на сайті повністю громадські слухання є запис, можна подивитися, там дві частини повністю з початку до кінця. Крім того, обговорювалося шляхом відеоконференції з кожним старостатом окремо. Три неділі чотирнадцять старостатів, кожного дня ми обговорювали з кожним старостатом окремо і враховували їхні пропозиції. Також були розповсюджені анкети, опитувальники, де громадяни могли і в паперовій, і в електронній формі давати свої пропозиції, консультації. Ну, десь близько трьохсот осіб прийняли е, фактично в опитуванні е, участь. Ну, це десь два відсотки від наших мешканців. Я вважаю, що це досить нормальний відсоток.
Дякую.
Дякую.
Шановні колеги, є ще запитання?
Ні, немає, в мене немає.
Хтось бажає виступити по даному питанню?
Із, ні. Тоді переходимо до, до голосування. Ставимо на голо-, на голосування. Хто за те, щоб погодити проект рішення та винести дане питання на розгляд чергової сімдесят першої сесії Близнюківської селищної ради? Хто за, прошу визначитись. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, переходимо до наступного питання. Третє питання про внесення змін до статуту Близнюків, до статуту комунального підприємства Близнюківська центральна районна лікарня та затвердження його в новій редакції. По даному питанню також нас проінформує Оля Володимирівна.
До статуту м, пропонуються дві зміни. Це в частині адреси е, С М Т Близнюки на селище Близнюки змінюється. І в частині того, що наша лікарня е, забажала зробити собі логотип, і ми в статуті прописуємо, що підприємство може мати власну символіку, емблему і інший розпознавальний знак, який підлягає реєстрації. Ну і це буде такий, е, як рекламний їхній бренд или, ну,
Це буде покращення.
е, ну, розпізнавальність,
Це буде просто, щоб
Різниця є.
розпізнавальність, е, <laughs> розпізнавальність нашої лікарні е, взагалі по всій території України.
ми... Ой, будь ласка, будь ласка.
Так? Ну, все рівно, Близнюківська лікарня к- добре, але коли це є вже, ну, так само, як з брендом громади, його можна потім дарувати, розпространяти, рекламуватися, показувати везде. Ну, ну, я, я вважаю, що це добре. Все рівно якась розвиток хоча б та- такий. Да.
Ну, це ще доповню, це ідентифікація нашого об'єкту комунального, ну, комунального закладу нашого, не тільки по назві, а й по бренду.
Да, на вигляд.
Да. Є ще запитання?
Ні, немає.
Немає. Тоді, якщо запитань нема, виступить, вже, я думаю, сказали всі слово. Тоді <clears throat> ставимо на голосування. Хто за те, щоб погодити проект рішення про внесення змін до статуту Близнюківська центральна районна лікарня та винести його пит-, це питання на розгляд чергової сімдесят першої сесії. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про затвердження нової редакції статуту Близнюківського кому-, Близнюківського комунального підприємства «Комунальне». По даному питанню проінформую я. Шано-, шановні колеги, Близнюківське комунальне підпри-, підприємство зараз не надає послуги, а фактично співпрацює із нашим центром зайнятості. І у, це, у комунальному підприємстві працюють у нас багато, отримали роботу безробітні, які тимчасово працюють від центру зайнятості. І щоб це додивилися, що немає у нас такого файлу.
Це ні на що не впливає, тому що ка пе «Комунальник» на загальній системі оподаткування і наказання, якщо працюємо без кведа, буде перехід на загальну систему оподаткування, на якій знаходиться наш, наше комунальне підприємство. Ну, все рівно треба привести у відповідність і просто прописати цей квед, доповнити вид діяльності цим кведом. Крім, крім цього, Іра Володимирівна зробила зауваження по кадрам. У нас не співпадає назва посади. Посада начальник комунального підприємства в такій кваліфікації в державному кваліфікаторі посад немає, а є директор. І тому ми, бой, з вашого, з вашого дозволу, щоб в подальшому було все у нашого керівника правильно, щоб просто у статуті поміняти, що управління в підприємстві здійснює директор.
Обои.
А кведи хіба в статуті прописуються, не в статуті?
Да.
У них ну, записала було.
Ну, в, стату, в, стату, в статуті і...
Чи просто вид діяльності, а саме квед прописується ж, мабуть, в реєстрації вже, да?
Ну, ні, дивіться. Ну, я зараз доповім. Ми просто прописуємо у статуті, а потім цей статут йде до реєстратора, і статут вносить, да, вносить в реєстратора.
Вже реалізується квед. Угу.
Це тільки, знаєте, підстава для того, щоб у реєстратора вийти.
Я ж кажу, вид діяльності прописується просто в статуті, да? Не самі цифри квед.
Ну, і, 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 циф,
Ну, можна і цифри,
Можна
і цифри, і квед, а вже реєстратор вже вносить у реєстр.
це, да.
в реєстр цифри.
Так.
Угу.
Не буде і помилка, якщо ви цифри не пропишете, напишете тільки від діяльності під цими цифрами. Ну, а якщо зручно, бо у комунальника вже на дві страниці є видів діяльності, тому да, вони всі кведами прописані для того, щоб зрозуміліше було.
А, прописані в статуті, да? У них просто великий об'єм діяльності, тому їм,
Так.
Розширено.
мабуть, краще так прописати.
Да. Зрозуміли, які питання?
Да, да.
Якщо ви не зап... Якщо не заперечуєте, питань нема, тоді прошу поставити на голосування питання погодити проекти рішення про затвердження нової редакції статуту Близнюківської ка пе «Комунальник» та винесення даного питання на розгляд чергової сесії. Хто за, прошу визначитись. Хто проти, хто утримався, рішення приймається.
А адреса в них змінена? Не обговорюємо.
Минулої, минулої сесії ще двадцять дев'ятого нуль второго.
Ага, добре.
Так, якщо запитань немає більше, ми, ми вже проголосували, рішення прийнято одноголосно.
Немає. Да, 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 це просто.
Наступне питання про утворення та перейменування об'єктів топоніміки Близнюківської селищної територіальної громади Лозівського району Харківської області. Питання з, з Бородою, все рівно ми частково його у Впорядковуємо, але все рівно ще питання є відкриті. І я розкажу, хотілося все прийняти одним рішенням, ми чекали, можна сказати, вже ось одинадцять місяців чи десять місяців, але одні люди страдають, а із-за того, що других ми не можемо привести відповідність, тому вирішили, обговоривши частково. Саме, дивіться, у нас хто є зберігачем усіх об'єктів топоніміки, це на, на, НАІС, Національна служба всіх цих об'єктів. І в нас вийшло так, що у, коли приймалося ще в кінці двохтисячних років, у, потім в началі двохтисячних років приймалися зміни, все-все. Ой, в кінці дев'яностих років, а то я сказав в кінці двохтисячних. З дев'яностих, кінця дев'яностих років приймались, приймались, наприймались рішень. І в нас виявилось дуже багато, ну не дуже, але достатньо помилок, які розбіжності. Розбіжності. У, в одному реєстрі, наприклад, числиться вулиця Р. Іщенко, в другому реєстрі числиться Раїса Іщенка. Є взагалі в нас, я ось в селі, беру село Садове, є вулиця Р, а, провулок Р. Іщенка числиться, а в других Раїса Іщенко числиться. По селищу Близнюки взагалі в'їзд будматеріалів у реєстрі пропущений. У, далі, в селі Новоселів, Новоселівка, це Берестів, Берестівська. Чомусь, ну, по цим селам, де на одну вулицю, вони практично скрізь назвалися як вулицю, як назва селищ, села, так і вулицю називалися. Ну, випало так, що в селі Новоселівка помилка вулиця Тимофіївська, так як і в нас дві вулиці Тимофіївської. В селі Тимофіївка, Тимофіївська і в селі Новоселівська Тим... Але по реєстрам, по книгам числиться Новоселівка. Тут, тут такі помилки. От потім у нас ще є такі село Одинецьке, є назва Турко, вулиця Турко Данила Петровича. Ой, Дмитро, чи Дмитра Петровича, ой, Данила Петровича. Д П, Турка Д П. Ну, просто складно і писати, і не, тому зараз у, у новий, так як вимагає наш метод, вулиця Данила Турки. Це дідушка нашого реєстратора. У нас в селі Лукашівка є вулиця Б. Хмельницького. Ну, просто як уже всі, просто змінюємо на вулицю Богдана Хмельницького. В селі Семенівка пропустили провулок Центральний. Просто, ну, ніде не значиться. Люди зареєстровані. Верхню, ну, ну все рівно вони ж є, а вони їхні, вони ніде.
Та там два чоловіка все.
Село Верхньоводяне.
Пропустили у нас вулицю Зелену і Степову. Тобто, ну, немає. У Бубново першому є вулиця Польова, а в реєстрі Степова. У Новопавлівка Зелена була, а числиться вона Лугова. Тобто, ну, просто помилки, як оформляли. Так само по Роздолівку, ну тут це вносимо зміни, числиться Хмельницького Б, ну, Хмельницького Б, ну, щоб було вже Богдана Хмельницького. І також в селі Софіївка перша доповнює вулицями Лісна і Богдана Хмельницького пропустили. У Новомар'ївці вулиця Шевченка, ну так як уже скрізь, то перемо, ну, доповнюємо Тараса Шевченка. У Новоселівці Українки Л, ну вже щоб правильно, Лесі Українки. І Клинова, це у Платнів, у Платнівська, доповнюємо, люди зареєстровані, живуть по, і будинок знаходиться на платформа дев'ятсот сорок три. От такий об'єкт топоніміки. А що у нас залишилось не в статку, не, не з'ясовано, це такі зміни. У нас ще відкрите питання, у нас дві Самойлівки є, дві Самійлівки. Одна Криштопівська сільська рада, друга Самойлівська сільська рада. І в нас,
Та то ж мале село там, да?
ну, мале не мало, ну, мале не мале, але як вносили, це навіть і не претензії до нашої сільської ради, до сільських рад, коли, ви, коли вони вносили в реєстр, то вони частину вулиць із нашої великої Самійлівки вбили у Криштопівську малу, де там два, вбили туди вулиці.
О, маловато.
Більше того, зареєстрували право власності людей, які живуть у Самійлівці, а їх зареєстрували ці будинки у Криштопівку. Ну, зараз, щоб вийти з цього, треба пройти перереєстрацію людей, зняти. З людьми цими співпрацюємо. З, з усіма, кстати, попав наш хто, ну, новий депутат, же, оце в нас, хто прийшов.
Діденко.
Да, оце, оце якраз і, і вона попала, що вона із, живе у Самійлівці, а її будинок зареєструє. І прописана в Самійлівці, Самійлівську, а будинок зареєстрований право власності в Криштопівці, Самійлівці Криштопівській. Тобто, ну, оце співпрацюємо, щоб вона пере, перенесла право власності туди з реєстратором, після цього ми внесемо зміни. Оце просто це приведення у відповідність, я вам розказав все покажу.
А дивіться, м, я ось див- по нашому випадку Юрка, вулиця Юрка Старостіна. Е, у статуті в нас написана ця адреса Юрка Старостіна.
Так.
От ви пропонуєте Богдана Хмельницького, там Раїси, Т Т Т, що перше іде ім'я, а потім прізвище.
Так.
А реєстра... ре- при реєстрації вони перше прізвище беруть.
Дивіться, дивіться, Вам ніяк не будь, вулиця числиться Юрка Старостіна.
Старостіна Юрка. Як нам отут Да.
Вона є Юрка. Але в НАІСі, в положенні про ЯїС, НАІС, я не знаю, вони спеціально так прописали чи що, пер, перше числиться прізвище, а потім ім'я.
Ну, о.
І навіть якщо у нас вулиця Юрка Старостіна Віри Складнєвої, це все правильно. Просто вони в себе в НАІСі пишуть.
І в реєстрації в нас іде Старостіна Юрка.
Ну, я... Взагалі вулиця Юрка, Юрка Старостіна.
Ми ж не можемо в статут внести, бо у державному ж чи у вас же ж вона йде як Юрка Старостіна.
Юрка Старостіна, вона і в нас, і в, і в ер те ге, у, в реєстрах вона числиться Юрка Старостіна, і скрізь. Просто у НАІСі, в об'ї-, в них положенні у їхньому НАІСі, що вони вносять у реєстр, так, при перше прізвище, що і все.
Перше прізвище. Ага.
Просто це їхній внутрішній документ, а дуже багато служб, які беруть із НАІСа інформацію, якщо Старостіна, Юрка, значить хай буде так. Тому що
Ну, правильно вони беруть, бо вони отримали витяг про реєстрацію статута. Там буде у них написано а, так, як е, Старостіна Юрка, як е, в НАІСі є. І як їм под- тоді будь, е, у них должно соотве- співпадати.
Співпадать, да.
Е, Бо у них тоді не прийме ні казна, там, или ні банки, нічого. Тому, мабуть, треба звертатися на ІС, це Міністерство інформації, мабуть, или хто там у них, Дер- юстиції, а, точно, юстиції, до них, е, щ- щоб вони приводили своє положення у відповідність до е, норм яких-то хоча б логічних.
ю-, юстиції.
Ну, я ж дивлюся, це ж не одна наша така вулиця. От ви пропонуєте ще такі вулиці, що перш, перше ім'я, потім іде прізвище.
Ну, так само у нас була з культурою проблема.
Всі.
У них Богдана Хмельницького, Хмельницького Богдана, везде різні.
О.
А от, а от Леся Українка проходить.
А тоді виставляють різницю.
Е, ну, понятно, ну це або чиї-то таке іменно суб'єктивне, там, не знаю, <laughs> помилки, вони самі так бувають. Но якщо у них це прописано прямо в положенні, то, то положення, положення, да, то
В положенні прописано в них, і вони так вносять.
Перше чи
треба рекомендувати Міністерству юстиції, щоб вони змінювали положення і.
Ні, вони, вони зазначають, просто вони вбито. У вас вулиця називається Леся, ой, ну, Віри Складнєва. Просто ми в себе вносимо так, як називається в положенні. Все. У вас вулиця Віри Складнєва.
Ні, ну де це, по чому це видно? Тобто людям треба брати наше рішення, що у нас Віри Складнєвої, і везде носитися со статутом з нашим рішенням чи як.
Да.
Тим, тим паче ми ж із рішення, як е, орган місцевого самоврядування і засновник, е, ми їм вносимо зміни до статуту, ми повинні внести так, як у нас, але вони зареєструють, як у них. І буде два різних документа: в статуті, як у нас, а в витязі про реєстрацію юридичної особи, як у них. Так? Ну, різні вулиці.
Я не, не в этот, я просто кажу, що вулиця називається Юрка Старостіна. Просто в них в НАІСі внесено Старостіна Юрка. У них положення, що вони так вносять. От просто це і все. Тут немає того, що вони перейменували вулицю іменно.
Ну це тому, що ви знаєте, бо ви розбирались з цим вопросом. Люди не знають, що отак у них в положенні. І, мабуть, з цим треба як-то боротися.
Ну, е, якби нам е, однаково, але ж ви є такі моменти, коли в нас запитують, у вас різна адреса.
Мгм.
Юрка Старостіна і Старостіна Юрка. Тому тут, а ми ж м, для нас це однаково, що Юрко Старостін, що Ю- Старостін Юрко. Понимаєте? А по документах різна адреса виходить. Тут, тут, е, щоб не було тоді е, по тих адресах, які ви пропонуєте зараз.
Ну, просто є така проблема, її треба вирішувати.
Тут немає.
Да, це якось на рівні е, загальному, не на нашому рівні особисто, а на загальному рівні для всіх оцих нас.
Ну, звісно.
Я перехочу, пере... давайте, ви не проти, щоб внести зміни, в- внести зміни в назву.
Ми не проти. Ні.
І в топонів, ну, і про утворення у нас деяких об'є- ну, нових об'єктів топоніміки.
В топо- в топонімі.
Це було рішення, я вже із Наїсом погодив, вже не просто вже вони передивились його. Не, не проти?
Ні, не проти.
Давайте поставимо його на, на, на голосування і будемо. Шановні, хто за даний проєкт рішення, щоб схвалити проєкт рішення та винести на розгляд чергової сесії? Хто за? Я, я, дякую, тому що в нас тут бідна Новоселівська вже, він уже рік ходить чоловік. Шановні колеги, всі питання черги денної розглянуті. Є бажаючі виступити чи доповнити щось? Якщо немає, то на, наше засідання оголошується закритим. Дякую.
Дякую.